Друзі, всіх вітаю на каналі. До мене звернулися дві жінки, які працюють журналістами в Одесі та займаються розслідуванням корупції місцевої влади. Головою Одеської О Д А є Олег Кіпер, який є людиною голови Офісу президента Андрія Єрмака. Олег Кіпер працював у Генеральній прокуратурі, коли там керував Віктор Пшонка, який працював під час правління Януковича. Як відомо, після Майдану Пшонка разом іншими втік до Росії. Олег Кіпер, у свою чергу, був люстрований та йому було заборонено займати державні посади. Але у дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли Зеленський став президентом, сумнозвісний окружний адміністративний суд скасував люстрацію Кіпера та визнав цю люстрацію незаконною. Незабаром Кіпер став позаштатним радником Андрія Єрмака. У червні двадцятого року генпрокурор Ірина Венедіктова призначила Кіпера на посаду заступника прокурора Києва, а у вересні того року він очолив столичну прокуратуру. А вже за рік президент Володимир Зеленський нагородив його званням «Заслужений юрист України». У двадцять третьому році Зеленський підписав указ та призначив Кіпера головою Одеської обласної адміністрації. ЗМІ повідомляють, що дружина Кіпера має російське громадянство. В лютому двадцять третього року Радіо Свобода повідомляло, що Кіпер виїжджав на десять днів на відпочинок за кордон. І так, повернемося до наших журналісток з Одеси. На днях у однієї з журналісток з Одеси знайшли в автомобілі пристрої для прослуховування та відстежування її переміщення за кермом. Журналістка Ірина Гриб, яка знайшла ці пристрої, написала, що це був автономний блок живлення, джі пі ес, Wi-Fi, аудіоконтроль, слухали та дивились, куди їздить. Встановили близько десять днів тому. Прикро, що в Україні, що воює, ресурси правоохоронних органів витрачаються на залякування і гоніння журналістів і блогерів, пише Ірина. Викликаю поліцію, писатиму заяву, але тут, як кажуть, у ході слідства головне не вийти на самих себе. Її колега Ольга Левчук записала відеозвернення для нашого каналу та розповіла, що взагалі відбувається.
Зі свободою слова в Одеському регіоні дуже все погано. Є єдиний марафон і більш нема журналістики. Да? Хтось там ліг працює з владою. У нас в Одещині є незалежні журналісти, я себе відношу до них. Мій чоловік з двадцять четвертого лютого двадцять другого року пішов в зе ес у. І я почала розказувати про голову Одеської обласної військової адміністрації, яку призначив Зеленський, пана Гриневецького, і про пана Труханова. Ви всі знаєте, що вони проросійські. І я почала розповідати, то, що вони тиждень мовчали, на щось там вичікували, когось там дуже чекали, потім лише вийшли і сказали, що така от війна. Писала про депутатів О П З Ж, про депутатів від Шарія, що вони тут робили. десятого квітня двадцять другого року до мене в хату, в дом прийшли поліціянти з автоматами. Намагалися провести незаконний обшук, сперечатися з людиною, яка стоїть зі зброєю. У мене є фотографії, я сфотографувала їх документи.
А, у них не було ордеру на обшук, але вони пішли в мою бібліотеку, витягнули з шафи ноутбук, фотоапарат, намагалися: а, а що ви пишете, а що ви знімаєте? Я випхала цих людей з хати, я написала скаргу в поліцію, я написала, звернулася до обласної прокуратури, пан Костенко там якоби взяв це під особистий контроль, вроді справу передали в Д Б Р, но пройшло вже скоро, <laughs> скільки, другий рік буде. У мене нема відповіді, відповіді, яке покарання понесли ці поліціянти, які зайшли до моєї хати. Почався тиск на мого чоловіка, потім почався тиск на мою доньку, вона працює в органах місцевого самоврядування, вона вийшла з декретної відпустки, а їй сказали, що вона не потрібна. Вони не можуть її звільнити, вони її відправили в простой. От за те, що матуся э, занимается журналістикою і публікує вот такі вот, хто чим займається. А моя колега по журналістському одеському цеху Ірина Гриб на своїх каналах багато писала, що до неї приходили теж поліціянти, на неї заводять якісь там справи, на неї подали в суд голова Одеської обласної ради пан Діденко від «Слуг народу», пані прес-секретар Юлія Колтак, яка працювала на каналах Медведчука, вона зараз працює у нас во владі в Одесі, і вона не дала зустрітися і задати питання до нового голови військової обласної адміністрації Олега Кіпера. Вона образила журналістку Ірину Гриб. Потім Ірина Гриб, от вчора вона публікувала, що знайшла прослушку у власній автівці. Ірина займається питаннями, ну, журналіст, журналістськими розслідуваннями питань зерноперевозки, перевалки, яка йде через наш Одеський регіон. І я, і Ірина Гриб, ми розповідаємо про місцеву владу, про місцевих силовиків, про місцеве бездействие Служб безпеки України, які не бачать проросійських, ще раз кажу, Ківалова, О П З Ж, які у нас тут е, при владі, у них все добре. Вони бачать лише от журналістів. Прошу допомоги.
Також сама Ірина Гриб записала звернення, яке публікую.
Зовут Ирина Гриб, я журналист из Одессы, автор телеграм-канала «Ирочка расскажет». девятнадцатого января две тысячи двадцать четвёртого года в моем автомобиле была обнаружена система э, слежки, система, ну, с джи пи эс-трекером и система аудиоконтроля. А до этого мне поступало, поступали предупреждения и угрозы о том, что у меня по адресу регистрации будут проводиться обыска. И также мне системно говорят о том, что за мной и, и, и есть оперативное сопровождение. А данное давление я связываю с целым рядом своих расследований, связанных с деятельностью зернового коридора и э, коррупционной составляющей правоохранительных органов и органов местного самоуправления, э, Одесской областной военной администрации, таможня, налоговая и БЭП. Э, Системно мне угрожают, угрожают чиновники, системно меня там угрожают судами, ну и вот сейчас дошло до слежки и, э, собственно говоря, вот жду обыска.
Як бачите, ця інформація не публікується в національних медіа. Всі знають, що прослуховували Бігуса, але шум підіймається тільки тоді, коли зачіпають модних блогерів. Як я казав раніше, нікому немає діла до простих людей або журналістів з регіонів, що, які переслідування там відбуваються. Ні Бігуси, ні центри протидії корупції, ні Українські правди. Ніхто про це не каже. Також не кажуть новомодні блогери з мільйонними каналами на Ютубі. Той же Олег Кіпер – це місцевий князь, який отримав дозвіл від Андрія Єрмака творити повний безпреділ в Одеському регіоні. І ніхто не може нічому йому зробити, тому що і правоохоронні органи, і суди, всі працюють у зв'язці. Постійно кажуть, а докажіть, покажіть, чому Єрмак проросійський, чому Єрмак такий плохий. Та подивіться на оточення Єрмака. Він зібрав всю банду, що залишилась з банди Януковича, та попризначав на посади. Все оточення – це колишні регіонали, ті, хто працював на Януковича, з корупційним минулим або кримінальним минулим. Про що це говорить? Те, що Єрмак хоче робити абсолютно те ж саме, що робив Янукович, але очолювати цей процес самостійно. Тому він набрав команду колишніх працівників режиму Януковича, ті, хто обслуговував його режим, і зараз вони обслуговують Єрмака та займаються тими ж самими кримінальними та корупційними справами. Друзі, це повна ганьба, що відбувається в Україні. Будь ласка, поширюйте це відео та пишіть свою думку, що ви думаєте з цього приводу про владу Зеленського.